Світова історія знає цей факт не так широко, як мало б, але саме українець Юрій Кнорозов став людиною, яка першою науково розшифрувала писемність цивілізації майя. Те, що століттями вважалося нерозгаданим кодом, він зумів прочитати, не виїжджаючи до Центральної Америки. У середині ХХ століття вчені були переконані, що знаки майя – це лише символи ідей, а не мови. Кнорозов пішов проти наукового мейнстріму і довів: письмо майя фонетичне, воно передає звуки. Ключем стали стародавні іспанські записи XVI століття та блискуча лінгвістична інтуїція вченого. Його відкриття повністю змінило уявлення про культуру майя. Завдяки Кнорозову світ дізнався справжні імена правителів, дати історичних подій, релігійні тексти та хроніки воєн. Цивілізація, яку вважали німою, заговорила. Юрій Кнорозов – приклад того, як український інтелект впливає на світову науку. Без гучної слави, але з фундаментальним результатом він довів: українці не лише борються за свободу, вони розкодовують історію людства.